Доброго дня! Хочу сказати декілька слів про свій гріндер, який я ось недавно пофарбував та склав. Гріндер робив на основі наждака. Наждак був роблений не мною, і він складався ось з двигуна, закріпленого хомутами до дошки. Далі дошки самої, пускового та ось такого столика з швелера. Тут замість ведучого вала був наждачний камінь. Ось цього всього не було. Це вже я перелаштував цей наждак під гріндер і зробив ось таку шабатуру. Тобто ось основа безпосередньо ця пластина, до неї під'єднана проміжуточна пластина і вильот якої відрегульований шайбами, щоб можна було виставити таким чином ролики, щоб вони збігалися з ведучим валом. Можна було, звісно, там трошки підвести його таким чином, щоб не робити ось цих переходів, але в мене так не вийшло, тому виправив ситуацію ось таким чином. Так, далі. Далі мною було куплено три ролики. Ось цей, цей і бочкоподібний ролик на OLX разом з підручником і основою для них. Це я купив, тому що ось ця різка металу фігурна, вона доволі є дорогим задоволенням. Якщо робити це болгаркою, це нудно, це неприємно, це нехорошо. Далі точити ролики все рівно треба в токаря, платити йому гроші. Тому я вирішив ось це купити. Можна, звісно, там робити різні наборні ролики, там з підшипників, з якихось пап'є-маше, картону, там, дерева, що тільки не роблять, відео багато в інтернеті, але я вирішив ось ці вузли безпосередньо придбати, щоб лишнього не мучитись. Скрутив я ось все на болти. Тут була нарізана різьба в цій пластині, і воно якби закручене в пластину і ще й законтрогаяне гаючкою. Таким чином воно краще тримається. Далі, ведучий вал зроблений з вогнегасника. Ось саме це тіло, приварене теж до пластини, приварене до ось цієї втулки.
І після того, як воно зварене, було обточене токарем, щоб вивести ідеальну симетрію, соосність, щоб не було ніякого шалдибання. Далі натяжний. Натяжний зроблений по простій схемі. Тобто шина ось така. Ось така шина була розрізана під кутом, зварена. Просверлений був отвір. Просверлений був отвір, закріплено ось через шайбу. Через шайбу закріплено болтом і ось законтрогаєно гаєчкою. Далі тут пружина. Пружина фіксується ось тут до цього коромисла і туди знизу до пластини. Так, далі. Також я переробив, <clears throat> ось мною було придбано, як я вже казав, цей бочкоподібний валик. І він був разом, продавався разом ось цією пластиною, в яку він вкручений. Але тут замість ось цього мощного дебелого болтика були два тонесеньких, мабуть, по міліметра півтора болтики, які мені не внушали довіри. Тому я переробив ось цю систему. Далі також ще в купленій речі був один теж недолік, пов'язаний з підручником. Тобто ось ця пластина підручника була приварена не так, як ви зараз бачите, а вона була приварена на торець ось цього кріплення. І це давало зміщення при фіксації десь ось таким чином. Тому це було мною перероблено, виведено, виставлено, відполіровано, щоб краще. Хоча, до речі, ось цей підручник має бути не з металу, а з якогось там іншого, більш слизького, більш кращого матеріалу, але за, так сказати, ненаявністю такого підійде і метал. Далі. З недоліків можу сказати, що в мене немає ось тут в цьому місці кріплення, воно просто стоїть на такому клиночку, а фіксується тільки на ось ці болти, якими воно прикручено до двигуна. Це по кріпленню трохи ненадійно, але тут не такі великі навантаження на нього будуть йти, щоб воно щось там вирвало чи зламалося. Хоча, якщо ви будете робити більш міцний, більш потужний гріндер, у вас будуть ресурси для цього, то ви можете ось цю пластину основну приварити прямо до цього столика. Це дасть більше жорсткості, надійності, або не приварити, або зробити переходні такі вуха, типу кутника, якими будуть вже на болтах приєднуватися ця пластина до основи.
Також важливо, коли робите ось таку систему, гарно робити отвори. Тобто робити отвори на сверлильному станку, якщо ви хочете нарізати різьбу. Якщо різьби ви не хочете нарізати, можете такі розсверлювати гарні, щоб потім люфтом можна було виставити, гарно зажати. Але якщо різьбу маєте нарізати, то дуже гарно треба сверлити, щоб не було перекосів, бо вони створюють потім проблеми. У мене тут на кріпленні підручника трошки ось вийшла такий недолік. Ну, зараз включу, продемонструю, як він працює. І, в принципі, на цьому будемо завершувати. Ну, ще, мабуть, покажу, як знімається стрічка. Доволі стрічка, вона знімається в мене просто. Ось перевага цієї системи натяжної. Так, включаємо. Тобто ось він працює. Ось в мене є така залізяка. Працює. Регулюється ось цим винтом. Тобто, як в залежності від того, які там проблеми з стрічкою, ми можемо ось це зробити. Зняти стрічку можна навіть одною рукою. Для цього варто ось сюди натиснути, скинути і все, стрічка знята. Назад поставити, ну, вже треба дві руки, але при цьому це теж доволі просто зробити. Все, дякую за увагу.